Коли я обирав професію, мені здавалося, що вона набагато спокійніша, набагато приємніша, ніж насправді виявилося.
Чесно кажучи, це було не випадковість. Після дитячого садочка я прийшла в школу елітну, теперішня четверта гімназія, а може там якийсь інший номер сучасний, не знаю. І до нас на урок зайшла вчителька англійської мови, і серед всіх дітей, які були присутні в класі, я одна єдина, яка не знала взагалі жодного слова англійської мови. І вона махнула на мене рукою і сказала, а з цієї дитини взагалі нічого не буде. І з того часу я почала вчити сама англійську мову і вирішила, що я стану вчителем англійської мови в майбутньому для того, щоб ніхто ні на кого не махав рукою і не казав, що з цієї дитини нічого не буде. Моя мрія здійснилася. Вже понад тридцять років я в школі вчу дітей і ніколи не кажу, що з цього учня ніколи нічого не вийде.
Професію вчителя не вибирала спеціально, вчилась на лікаря для початку, але після медичного ліцею зрозуміла, що лікар з мене не вийде, тому, знаючи багато хімії і біології, пішла на вчителя.
Це була моя мрія з дитинства, з першого класу. Я хотіла бути схожа на свою першу вчительку. І моя мрія здійснилася.
Ну, так співпало, що я займався спортом, цікаво було. Цікава робота з дітьми. В принципі, стараюсь дати їм можливість розкрити себе. Ну,
Не мріяла, певно, що працювати в школі, але вступила на державний і потім вирішила, провчившись шість років, таке все-таки спробувати себе, і коли вже спробувала, то зрозуміла, що певно, що це моє.
Років роботи в школі цікавих моментів було дуже багато. Це були екскурсії Буковиною, нашим краєм, це були вечорниці, які ми проводили з випускниками, це були навіть в цей час уроки при ліхтариках. На жаль, в укритті так само, але в усьому ми знаходили якийсь позитив, працювали, і я думаю, що це теж було цікаво.
Найкращий момент – це коли випускаєш одинадцятий клас. Тоді бачиш результат своєї роботи, досягнення своїх дітей і радієш за їхні успіхи.
Найцікавіший момент кар'єри мій – це школа, це діти, це колеги. Ну, можу сказати, навіть колеги міста. Ми об'єднуємося в методоб'єднання і обговорюємо наші творчі роботи.
За стільки років я стільки класів випускала, моментів було багато цікавих, так швидко не згадаєш, але саме головне те, що я майже постійно зі своїми учнями подорожую. Були такі добрі часи, коли ми і в Київ на три дні їздили, і в Одесу їздили. В далекому дев'яносто другому ми ще їздили з учнями в Санкт-Петербург, десять днів була поїздка. І зараз ми постійно подорожуємо з минулим класом, у нас було чотири поїздки за один рік. Це було і Виженка, і Підзахаричі, і Верховина, і Іспас, і Буковель, і Яремче. Взагалі ми брали Буковинське кільце. Ну, у нас було багато всього цікавого. Так само ми дуже гарно святкуємо День іменинника, і різноманітні свята, і Новий рік. У нас моментів дуже багато цікавих. В двох словах не скажеш, треба жити з нами в одному колективі. І тоді ви будете знати про всі наші моменти.
Було дуже багато, але один є цікавий момент, який я згадую постійно. Ми колись працювали в дві зміни, я працювала в другу зміну, і перед другою зміною я побігла в перукарню е, Привести себе до ладу. І мене е, затонували в рожевий колір. І на уроки я прийшла цикламенова рожева. Цілий день уроки я проводити не могла, всі діти з величезними очима дивились на мене і не розуміли, що сталося з моєю головою. Хоча потім, коли я перефарбувалася, дуже шкодувала і казали, що я була веселенька, гарненька.
Здоров'я, віри, надії, любові і перемог. Колегам міцного здоров'я, гарних учнів, вдячних батьків і, звичайно, мирного неба.
Любі вчителі, вітаю вас з вашим професійним святом. Дякую вам за вашу доброту, за той труд, який ви вкладаєте в нас, за ваше терпіння і підтримку. Бажаю вам витримки і натхнення у вашій непростій професії. З Днем вчителя!
Дорогі вчителі, дякуємо за те, що ведете нас вірним шляхом у країну знань, мудрості і добра. Нехай ваша робота завжди буде у радісті і всі учні вас цінують і поважають. Бажаємо вам
міцного здоров'я,
мирного неба,
творчих успіхів,
натхнення у роботі,
чемних учнів,
блискучих результатів, титанічних нервів,
незгасаючого запалу,
щедрих врожаїв на педагогічній ниві,
поваги від колег та учнів,
особистого щастя.
Дякую за ваше терпіння та працю. Ви щодня вкладаєте частинку своєї душі у нас.
Нехай ваша доброта і відданість улюбленій справі будуть винагороджені. Ви є джерелом натхнення та знань для всіх нас.
Ви є незамінними та важливими людьми в нашому житті.
Дякую за ваше терпіння і відданість своїй справі. Дякую, що робите нас розумнішими і допомагаєте нам освоювати світ.
Нехай ваша праця завжди цінується, нехай ваші старання і надії неодмінно будуть визнані.
З Днем вчителя! Ви справжні герої, адже ваша праця – це формування майбутнього нашої країни.
Ми вас любимо!